Відбулося друге пленарне засідання 21-ї сесії обласної ради. Першим в порядку денному було питання про звіт директора обласного телебачення «Галичина», яке вже розглядалось на попередньому сесійному засіданні. Цього разу його зняли з порядку денного за пропозицією депутата обласної ради Ганни Беляшової, фракція «Наша Україна». Рішення прийняли одноголосно. Далі депутати приступили до розгляду питання про виконання обласного бюджету за 2012 рік. Голова фракції «Удар» в обласній раді Тарас Парфан висловив свої критичні зауваження щодо виконання бюджету. За його словами, він недовиконаний на 124 мільйони гривень, а це 5% загального обсягу.
Видаткова частина тільки обласного бюджету не виконана на 84 мільйони гривень. Таким чином, рішення обласної ради від 5 січня 2012 року про обласний бюджет, яке ми сьогодні слухаємо про виконання якого звіт, не виконано і не виконано провально. В цілому по області більше понад 200 мільйонів гривень не отримали бюджетні установи, а також ті, хто надають послуги бюджетним установам.
В свою чергу директор департаменту фінансів обласної державної адміністрації Галина Карп внесла корективи щодо висловленого зауваження. За її словами, обласний бюджет 2012 року не виконали лише на 8 мільйонів гривень.
Фінансування бюджетних установ здійснювалося відповідно до розпису обласного бюджету. І є норми, що стосуються порушення бюджетного законодавства. В даному випадку порушення бюджетного законодавства немає. Тобто фінансування здійснювалося в умовах відповідно до бюджетного розпису, до фактичної потреби, і так, як я сказала, в умовах роботи єдиного казначейського рахунку. Про те, що говорить пан Парфан, мова йде про оплату платіжних доручень згідно фінансування. Це зовсім різні речі. Недовиконання обласного бюджету склалося по причині недовиконання місцевими бюджетами. Ми сьогодні слухаємо звіт про виконання обласного бюджету, де не виконано тільки 8 мільйонів гривень. І на цю суму зареєстрована офіційна кредиторська заборгованість 8 мільйонів, яка погашається при сьогоднішнім проектом рішення про внесення змін до обласного бюджету, а не цифра 70 мільйонів, яку озвучив пан Парфан.
На сесії розглянули програму соціально-економічного та культурного розвитку області на 2013 рік та основні напрямки розвитку у 2014 і 2015 роках. Ряд депутатів висловили свої міркування та бачення соціально-економічного розвитку області. Зокрема, пропозиції стосувались зупинення скорочення кількості працівників ПАТ «Укрнафта», посилення контролю за цільовим призначенням земельних ділянок, забезпечення відновлення нафтової промисловості. Також на сесії розглянули ряд інших питань. Зокрема, про внесення змін до обласного бюджету на 2013 рік, проголошення 2013 роком січового стрілецтва та інші. Припинили засідання сесії на 50-му питанні про надання споживчому товариству «Кахелина» гірничого відводу для розробки Войнилівського родовища суглинків, яке не набрало достатньої підтримки. Підприємство взялися захищати депутати від фракції Української партії. Зокрема, депутати обласної ради від Української партії Василь Петрів та Галина Ляхович Закликали проголосувати присутніх депутатів за дане питання. Та марно. Тоді депутати від Української партії вимагали поіменного голосування. Вимогу проігнорували. На знак протесту фракція Української партії покинула залу засідань. Через відсутність кворуму решта питань, а їх залишилось близько 20, будуть розглядатися на третьому пленарному засіданні.